Він один з перших прийняв удар ворога. Його нещадно бомбили. Він чи не щодня здригався від вибухів. Його дуже поранили, але він зміг, не скорився, встояв і продовжує жити задля майбутнього, щоб відродитися як фенікс. Всі майже дев'ять місяців Харків дихає і надихає. І в День Гідності та Свободи голова Національного банку України з візитом у Харкові, щоб передати символічну медаль, присвячену місту. І вперше за більш ніж двісті сімдесят днів повномасштабної війни церемонія не в підвалах, метро чи бомбосховищах, а просто неба у самому серці міста, поруч з розбомбленими рашистами пам'ятками та будівлями.
Для мене величезна честь сьогодні бути саме в День Гідності і Свободи в Харкові. Будете разом з містом, яке стало одним із символів і гідності, і свободи. Харків став для усієї України щитом. З перших годин війни ви взяли на себе один із найбільш жорстоких ударів і тримаєте його донині. Тож абсолютно природньо і з повагою до міста, і до харків'ян сьогодні Національний банк саме в Харкові презентує пам'ятну медаль «Харків – місто героїв». Не маю жодних сумнівів, що Харків вистоїть. Сила Харкова в харків'янах, а сила харків'ян в гідності і свободі. Тож сьогодні, мені здається, саме в День Гідності і Свободи ми саме там, де повинні бути. І я хочу віддати вам належне і сказати дякую за ці дев'ять місяців, за вашу гідність і за ваше прагнення до свободи, і за вашу здатність боротися. Дякую вам. Слава Україні!
На пам'ятній медалі викарбувані символічні і водночас дуже потужні для сьогодення слова Ліни Костенко. І саме вони, як ніщо інше, описують характер Харкова.
Чи справді вірив я у перемогу в такій тяжкій нерівній боротьбі? Так, вірив я. Найперше вірив Богу. І вірив людям, людям і собі. Ці слова Ліни Костенко викарбовані на медалі, яка зображає Харків до війни і Харків, який зазнав удару.
Не маю жодних сумнівів, все відбудуєте, все відбудуємо. І все знову заквітне, бо Харків – місто героїв. Це ваша медаль.
Міський голова подякував всім харків'янам за незламну силу волі, завдяки якій місто з перших днів війни справляється з викликами, незважаючи ні на що і всупереч всьому.
Я дуже вдячний Андрію Григоровичу вам, вдячний всім харків'янам. І ще раз хочу наголосити: місто Харків – місто герой. Місто Харків – місто героїв. З самого початку війни харків'яни відстоювали і відстоюють Харків, відстоюють Україну. Я дуже вдячний усім харків'янам, усім нашим героям, це вчителям, лікарям, робітникам наших комунальних служб, волонтерам, усім всім, які зараз як єдина дружня харківська родина, яка відстоїть свій рідний Харків і відстоює усю Україну.
Окрім Харкова, пам'ятні медалі із серії, присвяченої містам героїв, Нацбанк планує присвятити іншим українським містам. Першу вже отримав Херсон, другу – Харків, третя буде вручена Маріуполю. Усі медалі виготовлені із нейзильберу, тиражем до ста тисяч одиниць кожна. Їх українці зможуть придбати у банках дистриб'юторів Національного банку. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.